Вітання, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні поговоримо про змову та зрадоньку. Тетяна Гай, вітаю.
Вітаю, Люба.
Тільки що була новина перед нашим ефіром, що США вже випробувала ракети, які можуть перехоплювати балістику. Тобто, насправді США давно мало ППО проти балістики, але про це мовчало. Чому саме зараз США вирішило продемонструвати свою типу новітню зброю?
Бачиш, імператор. Показати, що не орешником єдиним.
Угу.
І королева мечів. І повірте мені, у цій зброї точно є наповнення, а не так, як було в орешнику.
Кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Ми зараз чуємо наративи від США, перемовини, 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 але ж Трамп – це ще те брехло. Насправді, чи дійсно готуються США до перемир'я між Україною та РФ?
Ха-ха, ні, по дев'ятці мечів ні до якого перемир'я. Там ніхто не готується, там буде надання нам ресурсу, який допоможе рашку присадити.
Угу.
Так досить гарно присадити. І це вже ой як не за горами. І тепер уже ми будемо казати, нравиться, не нравиться.
Терпи, моя красавица. Тут ще таке питання. США зараз всіляко грає на тому, що Україна має сісти за стіл перемовин. Але чи дійсно США готують ці перемовини?
Цікаво. Перемовини готують, але не на тих позиціях, на яких думає світ, що готуються ці перемовини. Ворогу ой як не сподобаються умови, які потрібно буде виконати.
Зараз дуже багато є можливостей у представників РФ висловитися. Вони там вже кричать і про Ердогана з НАТО в Сирії, і розказують, який має бути план, стамбульські угоди. Навіщо дають можливість Рашці зараз задвигати ось ці наративи? Це якась гра?
Що це? Що передбачаєш? Ох, яка зараз гра ведеться. Бачиш, яка карта? От король, четвірка пентаклів. Яка карта?
Угу.
Як мужчина тримає, наче планету, оволодіти нею, зманіпулювати ситуацією.
Угу. За малі гроші, до речі.
Замалі, так, хоча насправді є чим маніпулювати.
Дуже цікаві. Зараз будемо спостерігати моменти.
Ну, дивися, от карта зараз говорить про те, що вони, використовуючи маленький ресурс за дуже малі гроші, хочуть отримати дуже великі дивіденди.
Угу.
Бачиш, вийшов і король Пентаклів, і король, що це, рицар кубків, і вони хочуть збалансувати і гроші, і можливості.
Король Пентаклів, да, і рицарь кубків. Все однаково доб'ється Америка того, чого хоче, по тузу жезлів і сонцю.
Угу. Асад втік до Москви. Хто дав втікти Асаду? США чи Ердоган?
США. Точно не США.
Угу. Ердоган.
Ердоган. І приховані мотиви, бачиш, по місяцю приховані мотиви отримати.
Навіщо? Які приховані мотиви?
По типу, як знаєш, якийсь дозвіл на щось, або якесь одобрення. Тобто у них тут по рицарю Пентаклів точно є вигода, з якою вони, з метою вони це зробили.
Що пообіцяв Асад Ердогану?
Дивись, тут прекрасно розуміється, що те, що він пообіцяв, виконано не буде по дурню.
Угу.
Але там є закладений ресурс. Розумієш, знов показує туз пентаклів.
Угу.
Але ресурс, не ресурс там як фінанси, а по типу як дозвіл якийсь.
Угу.
Є якась умова.
Угу.
Є якась умова. Та вона виконана не буде. Там знову ж таки все повернеться зовсім не так, як всі сподіваються.
Асад, навіщо він Путіну? Це ж політичний труп вже.
А Путін ні? <laughs>
Ні, ну там же ж мавзолей є, може, я не знаю, в них там.
Бачиш, з метою, як, не дивлячись на те, що, як ти сказала, це вже політичний труп, все ж таки ще є з нього якась користь.
Угу.
Посадити його на коліна, дати як прихисток, але це не прихисток. Це знаєш, коли тобі кажуть, що ми тобі дамо дах над головою, і тобі відкривають дверці, там захлопуються грати, і ти опиняєшся у тюрмі.
Угу.
Наче й дах є над головою? Є, але вийти ти вже не можеш. От в такій ситуації опинився і Асад.
Ну, там дуже класна компанія. Медведчук, Янукович.
То краще.
Та що? Ці... Країна наших колишніх називається.
Угу.
Зараз Сирія яку роль відіграє у війні з Україною? Бо ми пов'язані, як не дивно.
Взагалі дуже пряму роль відіграє. Оця ситуація, яка склалася зараз у світі, у Сирії, вона тільки на руку Україні. Тобто, бачиш, режими, подібні режими уже почали своє падіння.
Угу.
Падіння, про яке чує весь світ, який знає весь світ. Бачиш, як вона ера Водолія почалася?
Угу.
Якими такими подіями, яких не очікував ніхто.
Угу. Угу.
А це ще тільки початок. Це ще тільки початок по страшному суді. Ми зараз будемо ще спостерігати, як країни, які мали силу та перевагу, які були країнами-тиранами, будуть свою силу втрачати і будуть помирати.
Угу.
Їх не буде існувати.
Ситуація на Близькому Сході пришвидшила розвиток подій і в Україні. Чи зараз в Україні буде якась політична зміна?
Не бачу я по четвірці жезлів, по шестірці кубків, не на часі зараз.
Угу.
Нам треба максимально що робити, це йти до перемоги, знаємо, що ситуація тяжка. Поки що, от найближчих 3 місяці я не бачу політичних змін в Україні.
Зараз почали валити Кулебу показово, причому проросійські чати, проросійські телеграм-канали. Спочатку писали про Кулебу, що він нібито втік до США, потім писали, що його син купив собі трон з «Гри престолів» за 15 мільйонів. І чимало не щодня проти Кулеби розгортається проросійськими сайтами якісь наративи. Не відстоюючи права Кулеби, чому зараз Кулеба став об'єктом от такої дезінформації, фейків?
Заважає він. Хочуть зробити абсолютно, щоб від нього якби відвернулися люди, щоб він лишився як відлюдник.
Угу.
Не знаю, яким чином, але погодився на якісь умови, як посадити його на коліна. Я не думаю, що я теж не виступаю нічиїм адвокатом, але я не думаю, що та інформація, яку розповсюджують про нього, правдива.
Угу.
Це тільки балачки.
Чи вдасться зломити Кулебу?
Зараз точно ні. Бач, по дурню завжди, якщо закривається картою дурень, це означає, що плани зійдуть на нівець.
Зараз ми бачимо, що говорять про ДРГ в різних областях. От я говорила з тобою, говорила з Оленою Б'юн, вона казала, що і на Рівненщині вже зайшли ДРГшники, і вони заховалися серед місцевого населення, і в Дніпрі, і на Запоріжжі.
Угу.
Ось ці ДРГшники. Яка їхня мета? Вони хочуть зібрати дані, чи їхня мета – це терористичні якісь акти під час свят?
Терористичні акти не дані. <clears throat> Точно не дані. А от, пам'ятаєш, ми в попередніх програмах також говорили, що будуть терористичні акти по всій території України.
Місця, де можуть бути терористичні акти. Це що може бути? Це базари, ринки, медичні лікарні, медичні установи, якісь торгові центри, дитячі установи.
Мені йдуть торгові центри, там, де скупчення людей, торгові центри, там, де масові гуляння і медичні.
Угу. Угу.
Як не дивно, медичні центри.
Угу. Ми от робили з Оленою Б'юн розклади, і нам постійно випадали дитячі, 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 діти, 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 діти. Чи є під загрозою дитячі свята, саме от якісь там резиденції Святого Миколая, ялинки?
Не бачу, як на рахунок дитячих свят і ялинок, але бачу садочки. Загроза дитячим садкам по Україні. І це йде мені центральна Україна. Центральна Україна.
Там будуть просто говорити про замінування, чи дійсно будуть вибухівки?
Будуть вибухівки. Будуть вибухівки, бачиш, рицар мечів, королева жезлів. Будуть вибухівки, на жаль.
Чи є загроза жертв?
Багато де ліквідують. Є. Королева мечів.
Угу. Це в грудні місяці може програтися.
Це точно буде в грудні. Але так не так будуть жертви, як руйнування.
Угу.
Руйнування.
Що в нас на рахунок фронту? Всі зараз говорять про те, що ворог дуже швидкими темпами просувається до Покровська. Що чекає Донецьку область? Чи дійсно ворог буде займати все нові і нові позиції?
Задум такий у нього є. Але однаково, як би близько він не підходив, здійснити його не вдасться. <clears throat> Уже очікуємо ресурс, завдяки якому зможемо протистояти ворогу. І ми будемо йому протистояти.
Угу.
Ми вистоїмо, ми захистимо свою землю, своїх людей і свою незалежність та цілісність.
Давай подивимося: Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька області. Ось цих чотири області, що там?
Херсонська дуже небезпечно.
Угу.
Запоріжжя ще будемо чути про вибухи і Одеська. Всі три області вже дивилися і дивися знову, йде дуже велика небезпека для трьох цих регіонів.
Угу. Чи буде в нас цієї зими ще примусова евакуація з якихось регіонів?
Дивися, будуть <clears throat> по десятці мечів, буде неспокійно, але до кінця грудня евакуації такої саме мирних жителів я зараз не бачу, крім тих, що вже звідти евакуювали.
Чи є загроза водосховищам до кінця року?
Немає. От водосховище, як і не бачила, так і не бачу.
Чи є загроза критичній інфраструктурі до кінця року?
Критичній інфраструктурі є, але такого жаху, як ми очікуємо, що в нас буде темрява, що у нас буде холодно, точно не буде, тому що ми підготовані. Ось як боялися блекауту. Так, є й відключення, але це не по 20 годин. 2 години – це не 20 годин.
Угу.
І зараз я бачу, що невдовзі взагалі, от протягом двох тижнів на Новий рік ми вже маємо повністю бути зі світлом.
Зараз багато людей говорять про те, що в нас є проблема з грошима, з податками, і все фінансування, яке виділяється країнами-партнерами, воно виділяється на війну, і це зрозуміло. Але чи будуть якісь фінансові надходження в економіку України, які нам допоможуть, і зі сторони партнерів, можливо, інвестори якісь зайдуть до нас?
Не одразу. От саме тут більше я бачу ресурси озброєння, по захисту, по озброєнню.
Угу.
Якщо взяти саму економіку України, то, на жаль, в 25-му році буде вона страждати. Будуть тримати як штучно.
Угу.
Але це буде дуже важко, кажу зразу. Не варто готуватися до того, що тут буде легко.
Угу.
Тому що, так як я бачила, і долар, і він однаково буде рости. Тут, бачите, вплив Америки, ось як іде.
Угу. Угу.
Ціни будуть зростати. Ну, зарплати, на жаль. На жаль. Ну, але це закономірно, що в умовах війни завжди страждає економіка. Тим більше, скільки нам потрібно відновлювати міст, скільки нам ще потрібно повертати своїх територій.
Угу. Угу.
А це б'є.
Я зрозуміла. Тетяна, чи буде в грудні місяці якийсь класний обмін військовополоненими?
Казала і ще раз кажу, в кінці грудня після 20-х чисел буде дуже, бачиш, знов тут жезлів показує, тобто нічого не змінилося. Великий обмін полоненими, серед яких з'являться списки людей, які вважалися зниклими безвісти. Тобто люди, які вже втратили надію побачити своїх рідних, вони все ж таки зустрінуться.
Угу. Є зараз дуже важка ситуація з військовополоненими і зниклими безвісті на Сумському напрямку. Давай подивимося, куди Ерефія могла забрати військових Сумського напрямку. Це може бути Білорусь, це може бути Курська область, Ростовська область, Білгородська.
Не Курська, не Ростовська. Ні.
Це на території України можуть вони бути?
А тепер дивися, що мені показало. Багато з них знаходяться на території України. І знову, вже мені якийсь третій раз каже, на території Білорусі є наші військовополонені, яких немає у списках.
Угу. Там один чи більше концтаборів?
Більше. Там не один. І там якось мені йдуть як примусові роботи.
Угу.
Примусові роботи.
У тих концтаборах на території Білорусі знаходяться військовополонені з Сумського і Курського напрямку чи ще з інших територій?
Зі всієї України. Де точилися бої. Тобто я бачу, що там не одна-дві людини.
Угу.
Там з усіх напрямків їх туди стягували. З усіх напрямків їх туди стягували.
Коли почнуть говорити про те, що наші військові знаходяться на території Білорусі?
Кінець січня, початок лютого. Буде дуже великий скандал. Вийде це все, вийде правда просто випадково. Там буде якась така, ну просто неочікувана, от якби випливе інформація неочікувано по справедливості. Ну, це буде скандал.
Лукашенко буде звільняти наших військовополонених?
Він то їх буде звільняти, але питання, що потім буде з ним. Ну, ми ж не думаємо, що це без його відома вони там опинилися.
Угу.
І він не знає, що в нього відбувається. Вони ж не самі туди прийшли.
Угу. В кінці січня вибори Лукашенка. Чи може бути так, що хтось з опозиції Лукашенка швирне в нього булижник і розкаже про військових, які на території Білорусі?
Так, тому що його кар'єра буде знищена.
В Європі вже знають про це?
Ще ні. Ще ні. Я ж кажу, це буде раптово. Раптове викриття, дуже гучне викриття.
Угу. Чи взагалі реально очікувати в Білорусі зміни ситуації, зміни влади?
Зміна влади. Ти знаєш, що я бачу? Таке цікаве, якби так, світ сколихнеться, нам вдасться визволити наших полонених, але Лукашенко звергнути не буде.
Чи може він використати наших полонених, аби укріпити свою владу?
Ні. По справедливості, по повішеному.
Угу.
Не може.
Зараз ситуація в Україні на Курській області. Чи зможемо ми втримати Курську область до кінця зими?
Давай дивимося до кінця року.
Угу.
До кінця року втримуємо.
Угу.
Не дивлячись на втрати, однаково втримуємо. І знов я бачу не тільки втримання, а і однаково буде просування. От в кінці року буде просування. Я про це говорила, і от зараз мені карти показують те саме.
Курська область. Чи відіграє вона велику роль в перемовинах? Якщо так, то яку?
Відіграє. Дасть нам як козир. Дасть можливість висувати свої правила, свої умови. Ти знаєш, я так бачу, от освободителі нас прийшли звільняти, так?
Угу.
А оті люди, які на Курщині, не потрібні своїй владі. Абсолютно не потрібні своїй владі. І не тільки ті, взагалі ніяк.
Угу.
Це холопи. От як вони були 300 там, чи 500, чи 600 років назад, так воно і лишилось.
Угу.
Там нічого не змінилось.
Сумщина. Чи покращиться ситуація з захистом Сумщини?
Чи покращиться? Покращиться, бачиш, по пажу пентаклів. Так, втрат ще буде багато на Сумщині, але будемо відстоювати. Ворог не зможе нас поставити на коліна, втримуватимемо по імператору. Не зайдуть вони через Сумську область, не зайдуть.
Угу. І нарешті, чи будуть якісь хороші новини до кінця цього року, які піднімуть настрій українцям і дійсно стануть для нас опорою і надією?
Про перемоги наші на фронті. Не буду зараз казати, тому що по карті місяця просять не казати.
Так.
Знову події в світі, які мінятимуть хід історії і будуть нам все ж таки на користь.
Угу.
І знову ж таки ресурсна допомога, яка допоможе здолати ворога, за допомогою якої ми здолаємо ворога і наблизимо до перемоги, адже вона вже дуже скоро.
Тетяна Гай, я дуже рада. Шановні глядачі, ставте вподобайку. Це була Тетяна Гай сьогодні в ефірі.
Дякую.
Приходь до нас іще.
Обов'язково.
Шановні українці, я дуже хочу побажати всім наступного року, щоб наші прогнози були набагато оптимістичніші. Я хочу вам побажати єдності, злагоди і всім нам перемоги. Бо без перемоги мир неможливий.
Всіх благ.